Вітаю, шановні друзі, з вами адвокат Демченко. Слава Україні! Сьогодні розглянемо цікаву тему, яка бентежить багатьох наших співвітчизників, які перебувають за кордоном в Німеччині. А саме, чи правда, що в Німеччині відбирають дітей у українських біженців? Відразу скажу, що в більшій мірі це неправда, це фейк, який розповсюджений російськими медіа, і наші українські медіа і ЗМІ підхватили його і лякають тепер цими страшилками всіх українців в Німеччині. Насправді це зовсім не так. В Німеччині навіть громадські організації проводили свої розслідування, в тому числі така організація, як StopFake, і вони не виявили масових фактів відібрання українських дітей. Ну і це не дивно, тому що Німеччина – це правова держава, в якій закон діє, і тут немає якогось юридичного абсурду. Єдиний, звичайно, випадок, який потрібно вам пам'ятати і в якому можуть дійсно дитину відібрати, це якщо дитина або ж молода особа до вісімнадцяти років перебуває на території Німеччини без догляду або без опіки. Тобто, якщо ви залишили дитину якимось там знайомим, самі кудись уїхали, або дитина сама до вісімнадцяти років приїхала в Німеччину, її зупинила поліція, її у вас заберуть. Відразу кажу, заберуть, помістять в центр догляду за дітьми, або ж, можливо, навіть передадуть на опіку іншій сім'ї. Тому що це прямо заборонено законом. Іноземні діти до вісімнадцяти років в Німеччині повинні бути під доглядом батьків або ж під опікою певних осіб. Це закон. Це єдиний випадок, коли дійсно югендамт може прийти і забрати дитину. В всіх інших випадках це в більшій мірі вигадані історії, які не мають під собою жодного, жодної доказової бази. Як діє система Югендамт і система захисту прав дітей в Німеччині? Весь цей процес регулюється Sozialgesetzbuch, Achtesbuch, це соціальний кодекс Німеччини, параграф шістдесят другий якого передбачає, що дитину у батьків можуть відібрати в певних випадках. Які це бувають випадки? Ну, по-перше, це наркоманія батьків, алкогольна залежність батьків, погане поводження батьків з дитиною, сексуальне насильство над дитиною, нехтування потребами дитини, гіперопіка дитини та злочинність. Це сім випадків, при яких дитину дійсно можуть відібрати. Відбирання дитини може бути в два етапи – екстреним та через процедуру спілкування і з батьками, і з дитиною. Екстрене відібрання дитини відбувається в тому випадку, коли існує пряма загроза життю, здоров'ю дитини. В усіх інших випадках батьків запрошують на засідання в югендамт. Один, два, три рази вони приходять з дитиною, спілкуються з психологом в разі необхідності. І після цього югендамт приймає рішення, чи є підстави, і чи е, щось загрожує здоров'ю дитини, і чи порушується благополуччя дитини. Це дуже важливий момент. Просто так дитину у вас в Німеччині ніхто не забере. Ну і навіть якщо Югендамт виносить таке рішення відібрати дитину, ви маєте право звернутися до місцевого адвоката, який називається Rechtsanwalt, і який вам допоможе і оскарже це рішення в сімейному суді. Тому е, слухайте правильні новини, дивіться мій TikTok канал, і ви будете знати правду про те, що відбувається в світі і в Україні. З повагою, всього найкращого, з вами адвокат Демченко.